М'ясний рулет в домашніх умовах – це простіше, ніж здається, а для цього нам знадобиться два види курятини – філе та стегно. З стегна знімаємо шкіру і відділяємо від кістки та нарізаємо на смужечки. А ось куряче філе нарізаємо невеличким кубиком, все складаємо в одну ємкість. І додаємо головний інгредієнт – це суміш для соління від вінницького м'ясника. Я сьогодні обрала під номером 4. Вона містить нітритну сіль і збалансований смак тільки натуральних спецій, а головне, в ній немає хімічних покращувачів смаку, фарбників та ароматизаторів. А на кілограм м'яса всього потрібно 23 грами суміші. Все добре перемішуємо, а шкіру підсолюємо окремо. Відправляємо на 12 годин в холодильник для просолу. Тепер розрізаємо саме рукав для запікання. На нього викладаємо шкіру в один слой. Зверху кладемо м'ясо, трохи притрамбовуючи, загортаємо все щільно в рулет. А ще для фіксації я використала сітку. Кладу на решітку, відправляю в холодну духовку і її включаю на 75 градусів. А готуватись він буде 3,5 години. Після вказаного часу дала йому охолонути 5 годин в холодильнику, тепер нарізаємо і можна смакувати. Одразу хочу додати, готуйте подвійну порцію, бо це ну дуже смачно. Всім смачного!